Андреасе, чи чуєте нас? Доброго вечора.
Так, я чую вас. Добрий вечір.
Андреас, скажіть, будь ласка, от е, пролунало вже, що цей план Олланда і Меркель базується на основі територіальної цілісності України. Ну це фактично, е, фактично мінський план. Е, чи що нового можуть запропонувати нам президент Франції та канцлерка Ф Р Н?
Е, ну, я думаю, що е, вони е, Україні, мабуть, не можуть нічого нового запропонувати, але, мабуть, є якісь нові е, пропозиції е, для Росії, які б могли, могли б е, ну, довести до, до Путіна, що треба змінити курс. Е, е, що це буде, я не знаю, але є подія, що вони, е, вони е, зроблять так, що Путін змінив свою політику.
Угу. Ви кажете, що це може бути якась пропозиція для Росії. А що може бути таке для Росії, на що вона може погодитись? От вже маючи от такий етап конфлікту, на що може піти російське керівництво, з вашої точки зору?
Е, ну, я, на жаль, не маю якусь там секретну інформацію, але е, це е, насправді вже стара пропозиція Європейського Союзу створити в майбутньому е, зону е, вільної торговлі з е, Росією. Ця пропозиція вже існує з дві тисячі третього року і, мабуть, зараз це буде теж ще раз до Росії. Ну, я думаю, що, мабуть, ці, ця зустріч, вона більше буде стосуватися санкцій і можливих там шляхів, там, як, як можна не, не допустити ескалацію. Тобто це може бути скоріше така розмова про негативні аспекти російської політики, і це позитивні пропозиції будуть грати не таку важливу роль.
Угу. Андреасе, а як ви вважаєте, чому саме в цей момент і чому взагалі так, ну, так несподівано вирішили лідери двох е, таких держав от здійснити такий візит, е, при цьому, ну, там ще вчора ні, ніхто про це не говорив, нічого про це не говорило. Чому раптом от вирішили здійснити такий візит сьогодні?
Ну, я думаю, що це пов'язано з ескалацією ситуації на сходної України, України і ну, зараз просто є е, Е, ну, така думка, що, що це може е, ще стати більш е, велик, е, великої війни, і що це може взагалі е, довести Україну е, до дуже критичного стану. І е, тому я думаю, мабуть, в Москві більше е, будуть, будуть говорити про можливі майбутні санкції проти Росії. Е, і, а це пропозиції, вони, мабуть, не, не мають такого е, важливу, важливу роль.
Угу. Добре, дякуємо.